Уся світова спільнота третього грудня відзначає Міжнародний день інвалідів. На долю людей з обмеженими фізичними можливостями випали нелегкі випробування. Однак вони, долаючи труднощі, проявляють виняткову силу духу та непохитну віру в життя. Так вважає і голова Коростенського міського товариства інвалідів, яке уже двадцять три роки діє в нашому місті, Любов Чалая.
Всі члени товариства інвалідів займають активну громадську позицію. І жоден захід у місті не проходив без участі членів міського товариства інвалідів. Товариство інвалідів бере на себе дуже складну таку задачу – надати психологічну підтримку, допомогти у здійсненні адаптації та реабілітації інвалідам у нелегкі для них часи.
Здорова людина не завжди може правильно і об'єктивно зрозуміти проблему інваліда. Ми не замислюємося над тим, як, наприклад, відвідати громадський заклад чи магазин. Ми просто туди йдемо. Люди ж з інвалідністю мають проблему навіть отримати пенсію, яку нараховують на картки, бо не в змозі інваліди-візочники дотягнутися до банкомату. Ці та інші питання мали можливість обговорити члени міського товариства інвалідів під час зустрічі з міським головою. Адже вирішувати проблеми завжди легше разом, об'єднавши зусилля.
І мені б хотілося б, щоб все-таки, в першу чергу, я ж кажу, інваліди зрозуміли. Зрозуміли те, що необхідно, необхідно об'єднуватись. В нас є зараз, особливо з прийняттям конвенції, у нас є зараз дуже необмежені можливості на те, щоб держава все-таки звернула більш на нас увагу. Але якщо ми не будемо це все доносити і доводити, що це є така організація, є така категорія людей, яким необхідна постійна допомога в тому чи іншому питанні.
Інваліди – це не просто категорія людей, це окремі життя, окремі людські долі і надії на те, що все буде добре. На щастя, поряд з ними є ті, хто допомагає і хто може допомогти. День інваліда – це не свято, скоріше нагода привернути увагу до проблем людей з обмеженими фізичними можливостями.
Зрозуміло, що сьогодні ми якраз відзначаємо або з увагою відносимося до людей, які мають інвалідність, які мають вади. Наше місто не виключення, а може навіть правило, в зв'язку із Чорнобильською аварією і не тільки з нею. Але ця категорія людей багато зробила для нашого суспільства, для нашого міста. І мене завжди радує те, що, не дивлячись на оці проблеми, і ми розуміємо, що здоров'я – це понад усе, це саме головне, але ви знаходите в себе сили Самі на сьогоднішній день нормально жити, допомагати один одному, займати потужну громадську позицію по відношенню до тих всіх подій, які проходять в суспільстві, не бути байдужими, підтримувати один одного. Тому хай у вас буде добре здоров'я в першу чергу, хай у вас буде в родини затишок і спокій, щоб на радість вам жили ваші діти, внуки, близькі, рідні, хто з вами знаходиться. Хай між вами буде злагода і християнська любов.
Люди з вадами здоров'я не такі, як ми, але в силу своїх можливостей працюють, беруть активну участь у громадському житті, виховують дітей та онуків, за що заслуговують на повагу, зазначали гості, які завітали на зустріч. Інвалідність – явище соціальне, уникнути якого не може жодне суспільство. В нашому місті багато років тому з'явилось учбово-виробниче підприємство «УТОС», на якому працюють люди з вадами зору. третього грудня у будинку культури зібрались працівники та ветерани підприємства.
В нашем городе прекрасные традиции, традиции доброго, хорошего отношения к людям, которые нуждаются в этом. Особенно яркое подтверждение этому отношение городского совета депутатов города, местного руководства во главе с Москаленко Владимиром Васильевичем. Я искренне благодарен людям, которые отзываются на наши проблемы и помогают решать наши проблемы. Особенно в нынешнее время мы оптимисты и будем надеяться на дальнейшее взаимопонимание в нашей жизнедеятельности и выполнять основную задачу УТОСа в уставе, которая записана, это трудоустройство, привлечение к общественному полезному труду инвалидов по зрению, это решение многих проблем социально-трудовой и медицинской реабилитации, в частности инвалидов по зрению и вообще всех нуждающихся людей.
Переймаючись буденними проблемами, ми повинні замислюватися над непростою долею людей з вадами здоров'я. Надійне плече працівникам учбово-виробничого підприємства «УТОС» підставив колектив заводу залізобетонних шпал. Ці два підприємства пов'язують партнерські стосунки.
Хочу сьогодні від нашого колективу виступити і подякувати вам. Ви нас зняли стільки проблем. Я хочу сказати, що у залізниці завжди було таке поняття, що машинобудівники або на сході, або в центрі нашої країни. І коли ми запропонували ваше підприємство, і ми доводили Степану Степановичу, що ми справимося з тією задачею, була мала ймовірність цьому. Але я хочу сказати, за ці всі роки, які ми з вами працюємо, ми доказали, ви доказали і ми доказали, що коростенське підприємство ТОС не гірше машинобудівного підприємства, яке знаходиться там у Дружковці чи в Дніпропетровську.
І тому я вам щиро від імені колективу вдячний за те, що ми працюємо. Нам вигідно з вами працювати, тому що ви близько, що ви рідні, що ви наші, що ви коростенці. І ми будемо робити все для того, щоб ми і далі з вами працювали.
Спілкуючись з людьми, що мають обмежені фізичні можливості, розумієш, їм не потрібна наша жалість, їм потрібна підтримка та розуміння.
Ви були, є і, я впевнений, залишитесь гордістю для нашого міста. З точки зору, що колектив, який має стільки інвалідів, сам живе, виживає, працює, дає прибуток, платить податки, хай невелика, але отримує заробітну плату, і все це є у нас, і маєте ви багато позитивно, те, чого немає в інших містах нашої держави. Тому спасибі вам за те, що ви є, що ви працюєте, що ви робите. Ми були з вами, ми є, ми з вами постійно будемо і розуміємо всі ці потреби, які є, тому що ми живемо в одному місті, його назва Коростень, ми цим пишаємося.
Міжнародний день інвалідів, який відзначається третього грудня, це ще одна нагода нагадати усім, що допомога, рівні можливості, гідність, увага, людяність і турбота – це не порожні слова.